Чому бунтуються народи, і люди задумують марноту? Повстають земні царі, збираються разом правителі проти Господа та проти Христа Його. Кажуть, розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоб сповіщати Господню волю. Господь сказав мені: Ти, син мій, я нині тебе породив. Проси в мене, і я дам тобі народи у спадщину твою, володіння твоє до кінців землі. Жезлом залізним пастимеш їх, як посуд глиняний їх розіб'єш. Нині зрозумійте, царі, навчіться усі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте у ньому з трепетом. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне Його гнів. Блаженні всі, хто надіється на Нього.